Таки з фільму «Оппенгеймер» люди уявляють, наскільки це дорого, наскільки це був масштабний мангеттенський проект. Ну от нічого і близько такого в Україні не могло бути, бо просто, це я вже добре знаю як колишній чиновник, от, за всіх без винятку урядів і президентів наука в Україні фінансувалася за неймовірно залишковим принципом. Ніхто не розумів, навіщо ця наука нам взагалі. От треба було довго пояснювати, але ці слова Мінфін не сприймав як щось серйозне. І ну, є така прірва між потребами такого потенційного проєкту і тим, що є зараз, що я зараз навіть не можу оцінити, а які гроші, які вливання грошей для цього потрібні і звідки це можна взяти. Я не кажу про ресурси, це дуже витратний проєкт. Мангеттенський проєкт.